Е, дехто каже, ой, який я тупий.
Ну.
Що, ти справді тупий? А, ні, та я просто так кажу. Навіщо ти так про себе говориш? Навіщо ти це визнаєш?
Або в мене, у, у мене ніколи нічого не виходить.
О, так, або, а, або ще оце.
Я...
Вічно, ось так і ось так, вічно я туплю.
Або зі мною так завжди.
О, так воно так і буде, якщо ти проголошуєш, якщо ти продовжуєш говорити про це в своє життя.
От, а, да.
Сьогодні, ну ось так ми, знаєте, можливо, ножем по живому, але це те, що, це те, що завжди, от воно так. Я взагалі дуже сильно стараюсь надавати значення словам. І, наприклад, коли хтось каже е, обожнюю, для мене це ти реально боготвориш цей предмет чи цю людину?
Угу.
Ні, ні, це просто слово. Ні, але це слово має якесь певне значення, і воно значить, що ти... Ти боготвориш якусь... Я нічого не боготворю, окрім Бога. І для мене це, це типу, ай-яй-яй, я, це, це знаєш, так, а, боляче. Але, знаєте, дуже часто потрібно от собі задавати це питання. А чи насправді отак, як я кажу? Тому що слова мають значення, іноді ми забуваємо їхнє значення, іноді ми називаємо людей тупими, іноді ми називаємо людей нікчемами, нездарами, е, якимись ледарями, забуваючи, що значить це слово. І ми ні, ніби як проголошуємо це в їхнє життя, і люди з цим погоджуються, люди з цим живуть, і це те, про що ми зі минулого разу говорили, про ярлики, так? Повісив ярлик, я тупий.
Трішки про це вже говорила.
І все. І, ой, в мене завжди руки криві.
Але класно, що, що знаєш, що все
Та не криві в тебе руки.